Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні поговоримо про погрози та шантаж з боку Словаччини відносно України. Мій співрозмовник, дипломат, посол України в Хорватії і Боснії і Герцеговині в дві тисячі десятому — сімнадцятому роках Олександр Левченко. Пане Олександре, вітаю вас.
Щире вітання вам, пане Романе, і глядачам.
Що ж, знову Словаччину ми з вами обговорюємо, декілька разів піднімали з вами особисто цю тему. З першого січня Україна припинила транзит російського газу до Європи через непродовження контракту з «Газпромом». Через цей маршрут паливо отримала велика кількість країн, в тому числі Словаччина. І саме з нею, точніше з її прем'єр-міністром, виникли досить сильні, скажімо так, негаразди останнім часом. Після цього, як ця подія сталася, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо відкрито почав погострювати та загострювати ситуацію і погрожувати Україні, і відключу електроенергію, і припиню допомогу біженцям, і накладу вето на допомогу Євросоюзу Україні, хоча, здається, він до цього з Орбаном там декілька разів це робив. Ну, багато чого. Коли стало зрозуміло, що це все якби ні до чого, Україна не злякалася, почалися такі, як би сказати, прямі образи на кшталт Зеленський – це жебрак, який ходить Європою та збирає там щось там і все таке інше. Як ви це все прокоментуєте? Тому що Фіцо зараз, здається, перебив Орбана стосовно своєї любові, скажімо так, до України, в лапках, звичайно.
Ну, останнє, коли він звернувся і запропонував зустрітися президенту України, він там вже сказав, шановний пане президенте і так далі, і, і по-іншому став говорити. Але виникає питання, чому така саме позиція у офіційної Братислави, яку озвучує прем'єр-міністр Роберт Фіцо. Саме ще рік тому фактично Україна сигналізувала всім, що наступного року транзиту газу не буде. Ми це сигналізували всім нашим партнерам, включаючи Словаччину. Тому вже давно існує європейська директива про те, що з російських джерел треба закінчувати от, купівлю газу. Сподіваюсь, наступним кроком стане питання щодо російської нафти. От. Ну і, власне кажучи, про те, що Київ не буде постачати газ цією трубою, було відомо вже рік тому. Ну, звісно, кожна країна, яка більш-менш залежала від закупівель обсягів російського газу, почала шукати альтернативні шляхи. Це підтримувала цю ідею Європейська комісія, тому що в цей період, де, коли Росія веде відверто антиєвропейську, антинатівську, антиєсівську політику, і, і ця фразеологія, яка фактично принижує європейські цінності, чутна щоденно на російському телебаченні і від офіційних чинників, то, звісно, кожна країна, власне кажучи, на свій спосіб вирішувала це питання. От, а Словаччина сиділа на місці, як виходить зараз ситуація, і сподівалася на щось, на те, що Україну в останній момент вона схилить до того або примусить і так далі, щоб вона відмовилась від цього рішення. Рішення, яке фактично не дає можливості Росії фінансувати війну за рахунок експортних постачань газу. Ну, власне кажучи, тобто це в мирний спосіб примушувати Кремль до миру, до мирних переговорів і так далі. За що, власне, весь час говорить Фіцо. Він проти того, щоб надавати Україні зброю, щоб НАТО посилало свої війська. Ну, ось, ось, до речі, ось це один з кроків перекриття газу не воєнних, не військових, з тим, щоб змушувати Росію все-таки дослухатися до пропозицій Києва, Брюсселя, Вашингтона і сідати за стіл переговорів. Ну, як ми бачимо, вперто нічого не робилося. За декілька днів до Нового року Фіцо знов перепитав нашого президента в присутності інших членів Єврокомісії і глав держави урядів, так Україна що таки дійсно перекриє газ, бо Словаччина залежить від російського газу. Ну і президент сказав, ну звісно, що перекриє, ми ж про це вже давно заявляли, так воно і буде. Він почав висловлювати незадоволення, і тоді, власне кажучи, Володимир Зеленський зробив якісь пропозиції щодо того, як пом'якшити ситуацію. Для Братислави це як окремий такий хід України з тим, щоб якось допомогти Словаччині, раз вона <laughs> нічого не робила цілий рік. Ну, я повинен сказати, що інші партнери, Польща, там, Чехія, сказали, якщо ви не знаєте, де знайти газ замість російського, ми вам можемо розказати. Ми все це вирішили досить швидко. Спитайте, все вам розкажемо, дуже швидко вийдете з тієї ситуації, в якій ви зараз. Якщо ви є, є у них запаси, ясно, що на перші півроку вони взагалі не залежать від російського газу. Але очевидно, що були певні завдання інші, завдання, які ми вже зараз відверто бачимо, які відповідають тим, які може стати виключно тільки Кремль, а ніхто інший. Тому тут почалася така ситуація загострення того, що Словаччина начебто постраждає.
Словацький прем'єр бореться за те, щоб громадяни не платили надто високу ціну за газ, щоб підприємства стабільно працювали, а от Україна начебто хоче позбавити Словаччину договірних обсягів постачання російського газу. Так яких обсягів, яких договірних, коли з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року було заявлено вже давним-давно, що нічого постачатися не буде, які порушення якихось договорів між ким і ким. Може, особистий договір є між Фіцо і Путіним, і про нього ніхто нічого не знає. Ну, це інша річ, але ж не треба цим прикриватися у спілкуванні з словацькими громадянами, які дехто з них щиро е, вірять тому, що, власне каже, говорить Роберт Фіцо, а насправді це не зовсім, якщо не повністю, не відповідає дійсності. Студія.
Е, зрозуміло. Ну, а на ваш погляд, це таки от таке от велике роздратування. Було зрозуміло, що газ перекриємо певний час вже давно. Зрозуміло, що ми перекриємо цей газ. Але Фіцо все рівно показує, що всьому світу, що це ж просто жах, що творить Україна. Дехто вважає, що таким чином Фіцо просто, як сказати, він лишився певного доходу, тому що, наприклад, є такий Ярослав Надь, це екс-міністр оборони Словаччини, і зараз він очолює Демократичну партію Словаччини. Певний час назад давав інтерв'ю нашому виданню OBOZ.UA, і він зазначив, що у нього є дані, що оточення Путіна та оточення Фіцо міцно і активно економічно співпрацюють. Звісно, що газ – це основна, здається, якби складова, де можна, скажімо так, співпрацювати і отримати якийсь навар. І в тому числі через сірі схеми. І про це ще казав і Володимир Зеленський, що ключовою помилкою Фіцо було те, що він поклався на Москву і на її закриті схеми. Ну от і отримав. Чи не вважаєте ви, що саме оце причиною роздратування? Він лишається, і його політична сила, там, я не знаю, його спонсори лишаються в досить великих е, сірих доходів через транзит.
<clears throat> Ну, з огляду на його агресивність і взагалі недипломатичну поведінку і, і якісь незрозумілі коментарі, видно, що тут задіяний і <clears throat> якийсь не тільки державний інтерес, а от, на жаль, і особистий інтерес. Сірі схеми по російському газу, Україна це дуже добре проходила, ми дуже добре знаємо, як Через газ купували проросійських політиків, як Україна мусила прив'язувати себе до Росії, до її політики саме через газ.
Так.
Нам це розказувати не треба, все ми це дуже добре, пане Фіцо, знаємо. І що можуть росіяни пообіцяти постачання газу і плюс зверху, знизу під столом, ми це все дуже добре знаємо, пане Фіцо. От. І якщо ви думаєте, що ви ось там розказуєте всьому світу, що ви там боретесь виключно за якийсь словацький інтерес, то ми все це в Україні давним-давно проходили і знаємо, куди все це веде, всі ці оборудки з Москвою. Тому припиніть, будь ласка, таку комунікацію некоректну. А колишньому міністру оборони тільки, звичайно, пропозиція, щоб це ширше знали засоби масової інформації, словацькі громадяни. Тому що ми, ми відчуваємо, що щось не те. Відчуваємо це, просто так це не буває. Фіцо поїхав в Москву, наче по виклику, сам. Пішов на зустріч до Путіна без посла, без міністра, без нікого, без перекладача. З Путіним сидить його радник, його перекладач, все це записується, вся ця зустріч. От. Але росіяни тримають рот на замку, очевидно, там дуже специфічні речі обговорюються. А словацька сторона все знає виключно з того, що сам Фіцо розказав, тому що іншої людини там на цій зустрічі не було. Тому і прокуратура там почала дещо виясняти ці всі питання. От, і все це дуже і дуже сумнівно. Ну, ви знаєте, що наш президент запросив пана Фіцо в Київ. Якщо він бажає щось терміново вирішити, і там дійсно така складна ситуація, давайте обговоримо все це в Києві. Поки що від самого Фіцо нема реакції, щось відповів замість нього заступник голови парламенту, який в цей час знаходиться де? В Москві. І він озвучує російським медіа, що пан Фіцо не поїде в Київ. Ні-ні-ні, в жодному разі. І все це нагадує якийсь політичний театр в стилі жанр комедія, от, або трагікомедія, тому що трагічно це, слухайте, що ви до відношення до більшості словацьких громадян, якщо там йдеться про якісь підкилимні речі. І тому о, почуємо і коментарі від канцелярії самого прем'єра. Від нього має піти це все. Але те все, що як відбувається, яким чином, дуже і дуже нас всіх насторожує в Україні і не тільки в Брюсселі, в багатьох європейських столицях, які все бачать, аналізують і роблять відповідні висновки. Студія.
А стосовно, повертаючись до політичного театру, про який ви сказали, це запрошення Фіцо після того, як він відзивався про Україну і раніше, і останнім часом, і особисто про Зеленського. І тут він, як ви кажете, дипломатично пропонує зустрітися з питання, яке важливе йому, болить йому, але на території Словаччини, хоч і біля кордону. Ви вважаєте, він розраховував на те, що президент України так скаже: добре, друже, зараз я приїду? Чи все ж таки це запрошення було для чогось іншого? Ну, наприклад, було зрозуміло, що Україна, ну, принаймні скаже, або приїжджай сюди, щоб і відбулося, або до побачення, ніхто зустрічатися не буде. Ну, тобто, щоб продемонструвати, що, мовляв, з Україною не можна вести справи, вона на контакт не йде. Тому що останнім часом багато хто вважає, що прем'єр-міністр Угорщини і той же таки Орбан, і той таки Фіцо роблять все, аби продемонструвати, що з Україною перемовини вести складно і майже неможливо. Тобто, не вважаєте ви, що це черговий крок з боку цих людей, в частності Фіцо, щоб це продемонструвати? Тому що, ну, якось воно досить солодко було.
Ну, я вам мушу сказати, що в Словаччині проходять демонстрації, які звинувачують Фіцо в зраді.
Я хотів трохи, да, пізніше про вас це спитати.
І, да, і, і треба сказати, що дійсно, якщо ти відстоюєш позицію Кремля, то тобі з Україною вести переговори дуже-дуже складно. Тому те, що і Віктор Орбан, і Роберт Фіцо, на жаль, відстоюють інтереси Кремля, не інтереси Республіки Словаччини, Угорщини або своїх громадян, то тут ми мусимо сказати, що розмови будуть трошки по-іншому вестись. Просування виключно російських наративів, просування їх інтересів, тому що Росія зацікавлена отримувати газові долари, зацікавлена продовжувати фінансування війну, про закінчення якої говорить необхідність Віктор Орбан і Роберт Фіцо. Так давайте же це будемо робити, щоб Росія швидше закінчила цю війну, їй треба зашкодить отримувати фінансування від європейських країн. Європейські кошти фінансуються, фінансують російський бюджет, який більшу свою частину направляє на війну в Україну. Так що от тут ось така схема. Ми проти того, щоб Європа фінансувала російську армію.
Про це вже і заявив офіційний Брюссель, абсолютна більшість країн Європи, проти тільки Угорщина і Словаччина. Тільки вони не кажуть, що ми хочемо фінансувати російську війну проти України, а от ми начебто нам треба цей російський газ для наших потреб і так далі, і так далі. Купуйте не російський газ, розвивайте свою економіку, відходьте від російської залежності, відходьте від цих сірих схем. От, а те, з якою яростю і Орбан захищає російські інтереси, я думаю, з часом ми всі дізнаємось, чи був у нього особистий інтерес в тому, щоб так відстоювати кремлівську політику. Зараз це зробити надто складно, він все контролює там внутрі країни, але як тільки прийдуть опозиційні сили до влади, це можна буде зробити більш прозоро і поцікавитися, а чому ж саме така була політика державна, яку реалізовував, власне, прем'єр-міністр. Студія.
А стосовно чого, власне, прагнуть депутати словацькі, словацького парламенту, які зараз перебувають у Росії. Там ультраправі, звісно, в основному, але все ж таки віце-спікер словацької, віце-спікер парламенту словацького, він Словацьку національну партію представляє Данко, але є і кілька депутатів від партії Фіцо, Смер С Д. Ну, тобто нормальна така група. І на ваш погляд, що це за візит і до чого він веде, навіщо ці словаки туди поїхали до Росії? І зараз вже купа відео від них такого плану, знаєте, що в Росії жить дуже добре, все класно, все там є, продуктів навалом. Ну, коротше, така якась, знаєте, рекламна поїздка, щось, щось на кшталт такого. Тобто це що, відкриття Росії для Європи, ну, якби після повномасштабного вторгнення, від, навіть не відкриття, а відмиття, точніше, іміджу російського. Виходить так, словаки цим зараз займаються.
Ну, очевидно, хтось їх фінансує, от, ці поїздки і так далі. От, не виключено, що ці політичні сили десь отримують не тільки політичну і фінансову підтримку з Кремля, в цьому можна не сумніватися. Я хочу сказати, що Словаччина була під радянською окупацією до дев'яносто першого року. Там серйозна розвідувальна мережа залишилась після відходу радянської армії. Вербування йшло тоді молодих перспективних Політиків, студентів, аспірантів, членів Комуністичної партії Чехословаччини. Фіцо був членом ка пе че. От, і ви розумієте, що Комуністична партія Чехословакії займала більш ретроградну позицію, чим навіть ка пе ер ес. Тобто в Радянському Союзі вже йшли реформи, перебудова, а от Чехословаччина, диктатура Румунії з Чаушеском на чолі, от, консерватори Німецької Демократичної Республіки на чолі з Хонекером. От у них був такий блок, який не сприймав реформ, який намагався битися з світовим капіталізмом до кінця. От, і в цьому блоці от ця комуністична партія Чехословаччини відігравала серйозну роль. Я думаю, що з нею дуже активно роби, працювали радянські, а потім російські спецслужби. Студенти-аспіранти виросли, зараз уже зрілі передпенсійного віку політики, і, повірте, вони, вони працюють дуже активно на користь Кремля, Росії. Те, що ми бачимо в Угорщині, в Словаччині, це не просто так. Велика кількість тоді їх і навчалася в радянських учбових закладів, які проходили, на жаль, вербування радянського ка де бе, яке все це передало російському еф ес бе. Тому дивуватися деяким речам не треба. Про те, що газ може стати гарним стимулом для підкупу низки політиків, ми це знаємо в Україні. І всі, хто працював на газу, всі вони мали проросійську от, орієнтацію. І ось те, що відбувається зараз в Словаччині, на жаль, ми вже це бачили і досить спокійно оцінюємо ситуацію. Очевидно, що ситуація внутрішньополітична дуже хороша. Очевидно, що будуть там і до, дострокові вибори. На вибори потрібно кошти, кошти ці хтось має дати. Ну і от ті, хто завжди якраз жебрачив у Москві, от, поїхали відпрацьовувати і заявляти те, що там подобається, і потихеньку домовлятися про своє фінансування. Дуже, дуже не виключена така схема. От, на жаль, вона діє не тільки в Угорщині, і в Словаччині. От. Тому от, спецслужби країн Євросоюзу мають бути дуже уважними до таких проявів і робити відповідні висновки і викривати тих, хто потайки комунікує з Кремлем з метою отримання джерел фінансування для своєї політичної діяльності і власного збагачення. Студія.
Що ж, наостанок хотів запитати вас стосовно внутрішньої ситуації, про яку ви вже трохи сказали. Маємо численні мітинги проти Фіцо. Останній був десятого січня, коли більше п'ятнадцяти тисяч словаків вийшли з лозунгами «Ми не Росія», «Ми не російська ганчірка», а Фіцо колаборант і російський агент. А на цьому фоні сьогодні з'явилася інформація, що словацька опозиція в найближчий час внесе до парламенту вотум недовіри Кабінету міністрів Фіцо. А на ваш погляд, все-таки Фіцо досить міцно тримає владу в Словаччині? Чи, ну, повалити не треба так казати, але все-таки прибрати його з Кабінету міністрів можливо чи ні? Тобто, яким чином він там зараз міцно сидить чи ні, на ваш погляд?
Ну, я думаю, що в нього ще є більшість голосів, от, і він так поводить з тим, бачите, більш проросійський, бо там четверо з цієї проросійської партії, щось депутатів були не дуже задоволені, що ну, там Словаччина якось себе поводить дуже проєвропейськи і так далі. Ну, от з іншого боку, є інші партнери, які більш проєвропейські, та там, там навпаки не задоволені тим, що навпаки вони дуже проросійський уряд в діях реальних. От. Ну, розумієте, те, що ставиться вотум недовіри, це фактично ще раз поставить на розтяжку уряд і міць, перевірка міцності дій цієї коаліції. Хто знає, може якогось одного голоса і буде бракувати, якщо хтось захворіє, кудись поїде. В нього дуже невелика перевага зараз, і тому, мабуть, і за цим і користуються. Тому побачимо, це демократична країна, там свої демократичні процеси відбуваються. Вони самі вирішують, як, як і що робити, які дії найбільше йдуть на користь словацьких громадян, виборців. Ми тільки говоримо те, що не треба приплітати Україну до того, що не приплітається. Це дії України носять не антисловацький характер, вони носять виключно антиросійський характер, і вони носять виключно антивоєнний характер. Антивоєнний, тому що перекриття газу – це фактично дія, яка спонукатиме Росію до пошуку шляхів миру в Україні. Студія.
Що ж, дякую, пане Олександре, за таку змістовну розмову. Нагадаю, що сьогодні у студії OBOZ.TALK ми говорили про погрози та шантаж, які останнім часом лунають з боку Словаччини, а точніше її прем'єр-міністра Роберта Фіцо щодо України. Нашим гостем був дипломат Олександр Левченко. На все добре.